Руйнації, яке зазнало наше місто, жодне велике місто України не має. Е, і е, те обстріли жахливі, які були по Харкову і є по Харкову, і такі руйнації, які є. Е, так, дійсно, ми приділяємо е, дуже пильну увагу, і наше основне завдання що сьогодні відбудовувати все те, що розтрощено. Але, е, як ви розумієте, неможливо за рахунок тільки міського бюджету, а основним сьогодні інвестором цього є міський бюджет та державний бюджет. Е, Тому так, ми відбудовуємо дуже багато і відбудовано, і в плани на цей рік теж такі серйозні. Але ми чудово розуміємо, що нам потрібні інвестори, міжнародні наші партнери, з якими ми маємо стосунки, з якими ми маємо перемовини для того, щоб вони входили і після закінчення війни відбудовували цілі мікрорайони. Крім цього, хочу сказати, що ми робимо генеральний план міста Харкова. Ми маємо чіткий план дій. І е, головне, що стосується житлових будинків, то в нас є вже типові житлові будинки, е, які були від, відобрані на конкурсно, е, конкурсних засадах. Е, вони пройшли міжнародний архітектурний е, е, такий захід. У нас відбувся конкурс, і сьогодні ми маємо е, такі житлові будинки, які ми будемо будувати у місті Харків. За останній рік війни було пошкоджено в той чи іншій ступені дві тисячі шістсот будинків міста Харкова. Це і житлові будинки, переважно житлові будинки, і офісне приміщення, і комунальна власність міста Харкова, і державна власність. Тому сьогодні так є нагальна потреба відбудови. І що, що стосується того, знаєте, як, як ми сьогодні робимо. Так, ми ми відбудовуємо. Ми відбудовуємо то, що можливо, але є будинки, які не підлягають сьогодні відбудови, бо спочатку ми робимо так звану інструментальну експертизу, яка каже, можливо чи неможливо відбудувати той чи інший будинок. Потім є так звана економічна експертиза, наскільки доцільно фінансово відбудовувати ці будинки. На жаль, ми сьогодні на цей рік маємо тридцять, тридцять вже експертних висновків, які кажуть о тому, що ті чи інші будинки неможливо відбудувати, а їх потрібно знести. До речі, хочу сказати, що буквально вчора у мене була розмова з мешканцями міста Харкова. Це будинок, який розташований на Північній Салтівці. Ми знесли перший під'їзд цього будинку, і люди дуже просять, щоб якнайшвидше знести другий під'їзд, щоб вони мали можливість отримати сертифікати по ЄОселі і придбати себе житло.